Це традиційна тактика, традиційні операції зі знищення, по-перше, політично вагомих або суспільно вагомих особистостей. Крім того, можуть якраз знищуватися цілеспрямовано особистості, вбивство яких призведе до зростання конфліктності в суспільстві, розділенні суспільстві і, звісно, провокування якраз конфліктів всередині громади, всередині суспільства, всередині нації, для того, щоб все ж таки втягнути українців в громадянську війну або в ситуацію, коли окремі групи суспільства починають ворогувати одна з одною і так далі. Такі вбивства, які дехто називає політичний терор, а я би просто все-таки назвав це операції російських спецслужб, які абсолютно читаються, ну, як відкрита книга. І навіть ті зараз деталі, які по вбивству пана Парубія йдуть, і те, що ми бачимо, ну це просто класика жанру. Ще й агент, він просто має заготовлену легенду про сина, яку цю, цю легенду, звісно, придумали в його куратори про те, що він помстився українській владі за сина і так далі. Проросійська сітка і російська сітка в соціальних мережах розносить те, що це суто українська проблема, що через те, що в Україні, в українському суспільстві накопичилося дуже багато проблем, українська нація не знає, куди вона, куди вона йде, що це якраз українська влада має відповідати за те, що вбивають українських солдат. І от такі трагедії виникають, що, бачите, українці вбивають один одного. Це ж класика жанру, це просто, ну, настільки е, ікона, ікона жанру. Я думаю, що е, в Ф С Б чи в ГРУ вже отримали е, дуже багато людей ордени, вони пишаються собою. Недаремно вони витягли паралельно ще й Януковича. Це не те, що у них там ще все погано, а те, що вони собі дійсно, у них є план, у них є стратегія, яку вони зараз крок за кроком реалізують. Як правило, вони зазнають поразки, тому що вони дуже і дуже недооцінюють українців. От в Європі у них більш ефективно виходить працювати. А от європейці, вони якраз не розуміючи основ, вони не розуміють основ, як діють російські спецслужби, як, які у них методи, які у них, як виглядає класична вербовка, як виглядає класична операція, в тому числі, яка маскується під політичний терор і так далі.